Зазвичай молоді студенти кажуть: "Я не знаю, скільки це може коштувати". Можна починати з великих rate ів, наприклад, шість, вісім доларів на годину, коли ви будете робити певну роботу. Ви вже знаєте базово, як її робити, але вам потрібен поруч фаховий дизайнер, який допоможе вам в цьому розібратися, допоможе зрозуміти, а як це зробити ефективно, як це зробити швидко, як це зробити так, щоб це вирішувало питання нашого замовника, того проекту, який е, стоїть, і користувача, для якого ми ці проблеми вирішуємо. Е, як отримати підвищення? Насправді, мені здається, не дуже складно. Ви можете поговорити з керівництвом чи з замовником, в залежності від того, на кого ви працюєте, з менеджером, і задати просте запитання. Е, що мені, як дизайнеру, на цій посаді потрібно зробити, щоб, наприклад, через там рік, чи окей, через рік, да, отримати, наприклад, rate дванадцять чи п'ятнадцять, в залежності від того, де ви знаходитесь, чи двадцять, чи вище. Ем, і вам дадуть чітку відповідь. Чітку відповідь з чіткими критеріями, що вам потрібно робити для того, щоб отримати вищий rate. Ем, і ви до цієї мети, коли ви розумієте, що саме вам потрібно, можете йти швидше. Тому що ви розумієте, до чого вам приділяти свою увагу, на чому робити фокус. І в дизайні зазвичай ці метрики, K P I, що їх називають, вони є е, такими, що їх можна поміряти. Не лінійкою, але поміряти і прийти до цього. Е, та й начебто все. Задавайте свої питання в коментарях, якщо маєте.